Хуліганських дій.
Ну, ще раз запитую вас, за що забрали людей?
А що, яке хуліганство? Яке хуліганство?
Які хуліганські дії?
Що побили когось, поламали?
За що?
Нікого, ну, побили це зовсім друге. Вони вчинили хуліганські дії.
Які? Які
Які?
Які?
конкретно?
Обґрунтуйте, будь ласка.
В заяві вказано, що вони
Які конкретно дії?
Зайшли за голову сільської ради
Які конкретно я вас запитую?
висловлювалися в сторону секретаря сільської ради брутальною лайкою.
кипішували.
Ні.
А хто їх запросив у сільську раду, я не зрозуміла.
Ну, а як мене вони закрили в
Я не знаю, хто їх запросив, з
А
кабінеті, блін, і не
якою.
як ви потрапили в сільську раду, ви скажіть, будь
випускали.
А?
ласка? Як ви потрапили в сільську раду?
Ні, ми прийшли просто попитати, як що до чого. Нас закрили в кабінеті, секретаря, нас закрили, нас
Да, нас закрили, мене закрили, да, нас закрили.
А ви збирали підписи на підтримку сільського голови, да?
закрили. Да, да, да.
Вітко Ілляша і Толю закрили.
Ви порушуєте закон? Ви порушуєте?
Аби не було цієї заяви, я б їх ніхто б не при.
А чого їх закрили в кабінеті?
Я цього не знаю. Зараз вони мені розкажуть, що їх закрили.
А чого ви.
Я опитаю їх.
А ви там не могли нічого спитати, я не зрозуміла.
Ну там не було можливості мене опитати.
Ну,
Не було можливості?
Не було можливості.
Ні, їдемо зараз в село і там опитуємо.
бо та.
Поїхали. Все, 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 поїхали.
Поїхали. Поїхали.
Приїдете в село, я вас викликаю, приїдете і там опитаєте на місці. Зрозуміли?
Зрозумів.
Все, до побачення.
Поїхали.